Вітаю! Мене звати Kateryna KUKA, і сьогодні я хочу розібрати наступне питання. Найчастіше люди приходять до мене з тим, що я наче вже вмію робити контент, я роблю це постійно, рілси, пости, сторітелінги, але немає відгуку. Рілси не залітають, на сторітелінги ніхто не відповідає, в інтерактиві ніхто не приймає участі, і пости набирають е, мало коментів. Що робити? Я починаю вигорати, зневірюватися в тому, що я роблю. Ну, це дратує. Ти стільки всього робиш, а нічого не бачиш результату. Е, і зазвичай е, я працюю в своєму наставництві саме з внутрішнім проявленням вашого контенту. Технічно навчитися робити дуже просто, от реально, просто будь-які уроки. Але про що казати, як казати, як доносити. І знаєте, що от найбільша помилка, ми всі граємо роль е, в контенті. Я хороша дівчина, я продаю свої товари, послуги, е, я показую, як це круто, класно, купіть, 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 купіть. Але де тут людина? Де тут особистий бренд? Де ваша внутрішня енергія, яка приваблює мене на людину, а потім я вже в неї хочу щось купити, да? Тобто зафіксувати наш з нею взаємозв'язок. І що я бачу? Що люди приходять до мене на консультації, розказують настоящий, справжній внутрішній контент, свої історії, які мене запалюють, які я відчуваю, блін, оце, оце воно, той контент, який у вас всередині вже є, але ви його розказуєте психологу, на, у консультацію езотерика, можливо, десь подружкам, але теж рідко. А люди про це не знають. Так, це зазвичай якісь е, ваші особисті інтимні історії в плані е, втрата когось близького, е, ваша особиста трансформація, де купа сліз, е, купа нерозуміння, що і як, ваш шлях трансформації, е, те, що вам допомогло вийти з ситуації стану жертви, нещаслива, коли е, втрачаєте своє оточення, будь-що. І ось це дуже важливо говорити. По-перше, коли ви говорите про своє внутрішнє, то, що вас дуже турбує, те, що вам болить, те, про що не говорять, як я кажу, ви вивільняєте такий пласт енергії на вашу реалізацію, от саме то, де ви кажете, я не маю ресурсу, я не маю енергії, не маю часу. А ви звільніть місце, розкажіть про себе, але отам, що у вас болить. І тоді ви притягнете, по-перше, свою аудиторію людей, саме тих, хто об вашу історію закриє свою якусь е, питання, проблему.
Бо саме через історії людей ми себе зцілюємо. І це не обов'язково ходити і платити якомусь практику, психологу, езотерику, спеціалісту. Ні. Це навіть просто подивившись на щиру історію людини, як вона це зробила, як пройшла через контент. Бо як ви донесете, як ви про себе розкажете, тільки через контент. Пости, рілси, сторітелінги і купа соцмереж, які можна про це розказати. І коли мені люди ці історії розказують, а потім кажуть, я не знаю, що писати в контенті, в мене немає ідеї, блін, ну про що ще треба розказати, як розкрити свою особистість, то я завжди кажу одне те ж саме. Оте голосове, яке ви мені записали, це ваш контент, продаючий, особистий, експертний, там все одразу. Будь ласка, розкажіть цю історію людям, вашим людям. Потім ви починаєте говорити, що? Кому це потрібно, це ніхто не буде слухати, та мене, типу, дивляться тільки там, не знаю, родичі, їм це не цікаво, а я не хочу проявлятися, бо в мене якраз дивляться мої родичі, а якщо я це розкажу, вони це побачать, а я не хочу, щоб вони це знали. Тому, перше, ну, закрийте тоді для родичів свій аккаунт. Це ви повинні прийняти, це ваш бізнес, чи це площадка, де ви просто викладаєте фоточки, квіточки, що я сьогодні їла і тому подібному. Інстаграм – це ваша бізнес-площадка. Ви не можете там говорити про квіточки, зірочки. Ні. Людям потрібно поня... зрозуміти, хто ви і що я можу у вас взяти. І вони чіпляються саме на вашу енергію. А ваша енергія вивільняється, коли ви кажете про свої особисті історії. Як ви стали експертом? Який шлях ви пройшли? Давайте приведу приклад на собі. Да? Ах. Оці історії, про які ніхто не говорить, які ми тримаємо. Тут треба теж розуміти тонка грань. Ви готові вже це сказати на аудиторію? Чи ця історія ще дуже особиста, вона вас дуже ще тригерить, викликає сльози. Але теж вирішіть, ви готові звільнитися, чи ви будете за неї триматися, за оті відчуття, які ви тримаєте всередині. Тож, коли люди звільняють після мене, коли я показую, як це зробити, да, вони починають про це говорити вголос. Кожного разу, кожного, ще не було жодного разу, щоб не було результату. Кожного разу вони приходять і кажуть: Катерина, в мене стільки відгуків, а почали реагувати люди, які ніколи не писали, навіть е, родичі близькі, які постійно там слідкують, нічого не пишуть, да? Або друзі, з якими ви були знайомі десять років тому назад, вони починають коментувати ваш щирий контент, вашу історію, приймати участь в інтерактиві. На постах починають залишати свої відгуки, те, що ви їм допомогли, що ваша історія їх зачепила, що вони відчули, наче вони це пережили разом з вами, або вони об вас об, об, зцілилися.
І ви розумієте, ви починаєте розуміти, як треба говорити зі своєю аудиторією. Не оці шаблони, хто я, що я, давайте познайомимося. Так, це теж частина контенту. Але чіпляє що? Саме ваша життєва історія, ваш досвід, який ви пройшли. Що вам допомогло? Які е, сльози, соплі ви ну, відчували, да? І як ви це трансформували? Ось це, що потрібно говорити і вам, і вашим людям. Тому, коли ви кажете, мені нема що розказувати, а потім ми з вами спілкуємося, і ви мені розказуєте про все своє життя, я така сиджу і думаю, і ти не знаєш, про що говорити в контенті? Тому що ваше життя – це і є ваш контент. Але ви відноситесь до Інстаграму як до треба якийсь шаблон, треба робити все правильно. Треба якісь теми, які людям цікаво. І я буду говорити тільки те, що їм цікаво, але вам це не цікаво. Тому це, знаєте, як з дитиною. Якщо цікаво дорослому, то дитина зацікавиться тим, що ви робите, і ви будете разом це спілкуватися або гратися, або це робити. Якщо вам не цікаво, то ви ну, не зможете зацікавити дитину. Вони одразу відчувають, що дорослий зараз, ну, йому не цікаво, йому не хочеться, тому нащо я буду на нього звертати увагу. Це те ж саме. Ви спілкуєтесь з людьми, так, ви показуєте їм щось, що вони можуть взяти з цієї історії, да, це вже метаповідомлення, сенси, сюжетна лінія, це вже трошки high-level, да? Спочатку треба просто вигрузити. От уявіть, що Інстаграм – це ваш щоденник. Ваш блог – це ваш щоденник особистих трансформацій. Проведіть собі челендж. тридцять днів я буду розказувати одну якусь свою історію, яка змінила моє життя і яка може змінити ваше життя. Ви самі зрозумієте, що ви дивитесь ці ж історії у інших людей. Там, де вони вийшли з токсичних стосунків, як вони свій перший мільйон заробили, як вони змінили професію там, від аналітика до енергопрактика, як вони вперше дозволили собі якусь велику покупку, які трансформації вони пройшли на цьому курсі. Ви ж це дивитесь, це берете. І вам це подобається самому. І ви е, об це теж зцілюєте свої якісь травми, блоки, страхи, бо бачите, як це пройшло, як це було у іншій людині. Але про своє ви мовчите. Тому одна із тих речей, яким відрізняється моє самонаставництво, я вважаю, що я кажу завжди так. Я можу навчити вас робити контент отак. Але технічна сторона нас не цікавить. Технічно можна пройти купу курсів, ютуб-уроків, і коштовно, і безкоштовно, навчитися і монтажу, і візуальним креативам, і оце все. Але якщо ви не знаєте, про що говорите, то будь-який красивий е, візуальний контент людину не зачіпить. Він буде просто отак.
Але коли ви говорите без оцих масок, ролей, що я повинна бути завжди тільки хороша. Ні, покажіть свою темну сторону, покажіть плюс і мінус, тому що ви є справжнє плюс і мінус, негатив і позитив, правильно і неправильно. І в вашому розумінні нема правильно і неправильно. Є ви справжня, яка мовчить. І коли ви говорите про це вголос, звільняєтесь, ви, ви вивільняєте купу енергії на вашу реалізацію, як, от та енергія і час, який ви всі шукаєте, бо я не в ресурсі, немає енергії, так звільніть її. Все дуже просто. Просто зробіть щирий контент, розкажіть е, ту тригерну історію, яку ви готові відпустити. І ви, не, і ви побачите, скільки людей вам відгукнуться. І саме це буде вас мотивувати робити далі контент. Не лайки, не репости, не коментарі. Ні, це теж впливає, але на початку ви відчуєте, що те, що ви доносите, люди, люди це беруть, вони це слухають, їм відгукуються, вони за це кажуть вам дякую, це саме те, що мені потрібно було почути. Вони змінюють своє життя від одної вашої фрази, слова або історії. І це, ну, найкрутіше відчуття. Це грошами це не купиш. Але це тільки можливо тоді, коли ви готові поділитися цим контентом. І отут теж вмикаюсь я як наставник, і, ну, не тільки я, да, до кого ви прийдете. Тому що навчитися просто сказати, що у вас на душі, це один крок. Другий – це донести тією мовою, яка людина вас, щоб зрозуміла. І це оці сенси метаповідомлення. Можна просто сказати, ну, я вийшла з токсичних відносин, я тепер трансформуюся, мені було складно, я шукаю нові. А можна показати насправді, як це проходиться, що було складно, що навіть вийти з токсичних відносин, ну це, до речі, моя історія, навіть вийти з токсичних відносин я себе зраджувала рази чотири, тому що сама продовжувала заходити в ці стосунки з однією людиною. І мені знадобилося дуже довго часу, щоб зрозуміти, що, ну, Катерино, ну досить, ну будь ласка, ну про себе подумай. Я вийшла не одразу, <laughs> теж з третього разу десь. Почала мінятися. В цей момент я не хочу жодних відносин, тому що мені потрібно пережити нову, нову свою зміну. Багато і соплей, і сліз, і що я недостойна, що я некрасива, що я небажана. Але це всі, всі, всі установки, які мене, які в минулих стосунках в мене посіяли. І я відчувала, що це не моє, але я посіяла це в собі. І мені знадобилося рік-два, щоб знов згадати, яка я справжня. Я це робила багатьма способами. І езотерики, і психологи, і творчість дуже мене сильно витягнула, зміна через картини, через творчість.
щоб зараз допомагати іншим виходити з цього ж стану. Коли ти йдеш в токсичні стосунки, тому що не хочеш відповідальності, коли боїшся, а вдруг вийде. Оце, до речі, мій кейс. Я дуже боялася, а вдруг в мене будуть щасливі стосунки, як я мріяла. І я спеціально відсіяла всі, всіх кандидатів, які підходили саме для, до цієї версії. Це страх успіху, да? І зараз я це пропрацьовую саме в своїй самореалізації. Знов страх успіху, але вже в грошовому вираженні. Тому це все поєднано. І зараз, маючи цей досвід, я можу тепер допомагати вам бачити ці е, причини-наслідки, що ви застрягли, що треба вийти, куди направитися. І це мій досвід. Але я могла просто сказати, я вийшла з токсичних відносин і я дуже рада. <laughs> Це найкраще рішення. Все. Можна так подати, а можна показати самі, саме історію, саме свої внутрішні переживання. Це я вам ще таку кратку форму дала, да? Бо це показується в сторітелінгі, в постах, коли ви читаєте, і наче це з вами відбувається. І ви розумієте, як вам тепер можна вийти з цього ж, з цієї ж ситуації. І ви про це всі мовчите. Так, дуже багато є серйозних історій, коли особливо втрата близької людини, але саме зараз про це і треба говорити. Як ви вийшли з цього стану, коли ви втратили цю людину? Що вам допомогло? Тому що таких людей, як ви, зараз багато, такі часи. Покажіть це, звільніться від цього і допоможіть іншим теж пройти цей важкий шлях, тому що людині потрібна людина. І підтримка, і її досвід, особливо зараз досвід людини, щоб підсвітити вам, що ви вже робите не так, як ви можете покращити, як ви можете швидше це пройти, як можна це зробити менш болісно. Тому, хто хоче, приходьте до мене і розпакуємо. Хто готовий вже зараз, будь ласка, перестаньте бути в контенті «хороша дівчинка». Розкажіть про всі свої темні сторони, про всі свої світлі сторони і станьте справжньою в контенті. Просто почніть ділитися і стану «я хочу про це сказати». Про те, що всі мовчать, про те, що я мовчу, але я так сильно хочу це заявити вголос. Тому беріть і заявляйте. Коли, як не зараз. От я не знаю, чого ви чекаєте.